В ніч на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять другого року від вибуху в бараці колонії в Оленівці загинуло п'ятдесят чотири азовця. Серед них киянин Сергій Петренко. Він з перших днів повномасштабної війни разом з побратимами обороняв Маріуполь. Вижив в Азовсталі, вийшов у полон і загинув за місяць до свого двадцятишестиріччя. Його наречена Ольга стала співзасновницею Асоціації родин захисників Азовсталі. Так вирішила боротися за пам'ять про нього, а також за повернення з неволі всіх, хто вижив.
На ранок тридцятого липня я побачила список, в ньому був мій Сергій, і, звісно, тоді земля пішла з-під ніг, і в цілому з того дня, в принципі, ну, життя воно зупинилося, і якраз такі події, виставки, взагалі будь-яке донесення інформації про той страшний злочин – це єдине, як можна тримати пам'ять про нього, про його побратимів і в цілому про всіх, хто захищав нас і вийшов в полон.
До другої річниці теракту у Києві на Майдані відкрили інформаційну виставку. Тут розмістили експозиції з фотографіями бійців, картою колонії, з закликом не забувати. А в музеї Майдану, що поруч, рідні загиблих зібралися на захід реквієм. Разом вони згадували перші дні після звістки про трагедію.
Не могло повіритись в те, що це дійсно можливо. І ворог буде робити те, що йому дозволяє цивілізований світ. Непокарані злочини будуть повторюватись. Але нам потрібно виграти цю війну, бо ціна вже заплачена дуже висока.
Рік тому в ООН визнали, що теракт в Оленівці не був спричинений ракетою «Хаймарс», як про це казали росіяни. Але також там не беруться звинувачувати в злочині Росію, а тому за смерті українців досі ніхто не покараний. Нині в полоні росіян понад дев'ятсот бійців бригади «Азов».
Російський полон, він вбиває і немає жодних гарантій, що хтось повернеться звідти повністю цілим. Нам потрібно працювати над тим, щоб цих всіх людей повернути додому, оскільки ще дуже багато е, людей, які пережили цю трагедію, вони ще досі знаходяться в полоні.
Одне відомо достеменно – ворог не зміг здолати наших захисників на полі бою, а тому вдається до надзвичайної жорстокості в полоні. Подібні акції пройшли в різних містах України. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.